Доброго дня, шановні колеги. Головний тренер футбольного клубу «Колос» Олександр Сергійович Поздєєв. Традиційно, Олександр Сергійович, коментар, потім, можливо, будуть запитання конкретні по матчу у журналістів.
Який коментар? Вітаю Чорноморець. Нам на сьогоднішній момент не вистачило десь щільності, десь, можливо, характеру в роботі без м'яча і майстерності, звичайно. Важко створюються моменти, важко просуватись. Я б не сказав, що там для нас це програшна гра була по грі саме, але це футбол, і одне, якби ми обстучали там штанги перекладини, це одна ситуація, коли в нас там якісь там півтора моменти, це замало. Це замало, щоб розмовляти про якісь амбіції, перемоги і взагалі якийсь конструктивний шлях.
Друзі, будь ласка.
Чому сьогодні не змогли зіграти Валерій Лучкевич та Дмитро Топалов? Вони сьогодні не потрапили навіть у заявку до гри.
Вони мають пошкодження. Вони мають пошкодження і тому така ситуація.
Тобто, і можливо, їх не вистачило для того, щоб сьогодні здобути позитивний результат.
Не тільки їх, в нас є ще футболісти, які не мають можливість на сьогодні приймати участь, і всіх не вистачило. Всіх не вистачило, і, знову ж таки, ті хлопці, які здорові, ми також на них розраховуємо. І потрібно витискати з себе 100%, не менше.
Ще питання є? Будь ласка.
Сьогодні Колос не так багато створив небезпечних моментів біля воріт Чорноморця. Це саме Чорноморець дуже, на вашу думку, грав в обороні сьогодні добре? Чи це Колос був на такому активній атаці?
Чорноморець, я не можу оцінювати, наскільки він там гарно зіграв в обороні. Я знаю, що у нас на сьогодні такий рівень, на жаль, чемпіонату, що досить важко вскривати якусь оборону, особливо коли команда сідає там трошки нижче. Це дуже важко робити. Зазвичай це роблять легіонери, як правило, у нас. Це майстерність, це мобільність, це оцінка ситуації, це своєчасно відкрити, своєчасно віддати. Це комплекс. Не так просто, можна хоч 100 чоловік підняти в атаку, але якщо ти по таймінгу не встигаєш, не вчасно все робиш, воно просто нічого не буде.
Немає, друзі, більше питань? Тоді ми дякуємо, Олександр Сергійович.
До побачення.
Добрий день или вечір.
Шановні колеги, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Колос Ковалівка. Головний тренер команди моряків Олександр Бабич. Будь ласка, коментар по грі.
Ну, перемога є, це найголовніше на сьогоднішній час. Після двох поразок хотіли здобути очки. Тяжола гра, тяжка гра. Грали проти міцного суперника і будемо десь відверті. Ну, моменти були як у Колоса, так і у нас. Але ми використали свій момент, хоча здорово там і у другому таймі Кирил Попов розібрався в контратаці. Така перемога, яка нам дасть глоточок кислорода, воздуха, подихати, тому що, ну, хлопці на предыдущі матчі виконували все для того, щоб ми здобули очки, але трошки не вистачало. Сьогодні я вважаю, що вони виконали ще більше, ніж в предыдущому матчі, і це привело якраз тому, що ми перемогли. Забили, як говориться, на один гол більше. І я і хлопцям сказав в роздягальні, я дуже задоволений навіть не то, що ми перемогли, а то, що ми перемогли і не пропустили м'яч. Тобто ми ззаді у нас в обороні, в захисті був ноль. Це для мене дуже важливо.
Дякую. Ваше питання?
Як ви оціните дебют Кайо Гомеса у сьогоднішній грі?
Я вважаю, що він дуже непогано вийшов. Може, трошки вийшов не на свою позицію, але він закриває позицію лівого захисника, лівого латераля, але він дуже полюбляє грати в атаку. І ми десь такий зробили мікс на лівому фланзі для того, щоб ми могли і вистачило сил вибігати в контратаку, і так же само вистачило правильних дій в захисту. Тому що і Ярослав Кисіль, і, в принципі, Кая, вони захисники. Ну, я вважаю, що це спрацювало. Це спрацювало, і Кайо добре цеплявся за м'яч. Він насамперед, як коли на нього дивишся, він маленький, нефактурний, але він дуже кусючий, і наші нападники на тренування, коли проти нього грають, то це ощущають.
Ще питання, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, как то, что сейчас показывает команда, близко к тому, чего вы от нее хотите?
Якщо брати Оборонні дії, то десь більш-менш, але не без помилок. Але, звичайно, ми говорили хлопцям, що ми можемо прибавити якраз в плані атаці, в плані спокойствия. На сьогоднішній час у нас є Габілок, у нас є Шпорн в центрі поля, які вміють працювати з м'ячом, вміють працювати у, скажімо, позиційній атаці. І ми от стараємось, щоб так же само їх там опит, їх гра передавалась спокійно така нашій команді. Я вважаю, що в плані позиційної атаки у нас є ще куди прибавляти, це 100%. Але, ну, на це треба час. Це понятно, ми по ходу формуємо команду, по ходу приїжджають футболісти, і новим футболістам, в принципі, і старим футболістам треба час, тому що є, у мене теж трошки змінилось якісь там требування по грі там і в перехідній фазі, тому вчимося, потрошки вчимося. Звичайно, хочу, щоб більш якісний контроль м'яча був, більш якісний переход. Але вважаю, що це поступово-поступово ми наладимо. Ми і так зробили, я вважаю, що за цей короткий час, якщо проаналізувати три гри, то зробили досить непогано. Там ми создавали і два моменти з Кривбасом, два-три моменти з Зорьою. Сьогодні теж там було два-три моменти, коли могли забивати. Я вважаю, що це така хороша, рівна була сьогодні гра, але ми зробили максимум і забили гол. Да.
До вас, будь ласка.
Чи планується ще комплектація команди посеред сезону? Чи, на вашу думку, вже склад Чорноморця достатньо укомплектований?
Ні, звичайно, планується. У нас от зараз теж ми там чекаємо підписання хлопця одного. Ми плануємо ще дві позиції, як мінімум, нам підсилити. Тому ми, ну, бачимо, що коли випадає один, хворіє інший, третій по ходу матчу теж. У нас десь от двох-трьох чоловік не вистачає. Але я вважаю, що той склад, який зараз є, це досить непоганий крепкий склад. І якщо якісно буде підсилене у нас, ми будемо ще мати там варіативність як в захисті, так і в атаці.
Будь ласка.
Как вам удается доносить до новобранцев свои идеи? Сегодня подписываем игрока, завтра выпускаем на поле, и он неплохо ведет.
Ну, насамперед футбол, <laughs> язик футболу, він во всьому світі один. Тут ми ж бачимо, допустим, відео, як він грав. Ми не просто беремо його в команду, бачимо його там сильні якості, слабкі якості, і потім при зустрічі ми на теорії там спілкуємось. Трошки, може, там в плані комунікації, ну, тяжче, ніж з нашими хлопцями, але доносимо через перекладача, доносимо свої ідеї.
Нет, я имею в виду наших, вот тот же Кисиль. Подписали на завтра, Не такой известный игрок. Его сегодня подписали, завтра он вышел на поле и смотреться неплохо.
Ну, да, ну Кисіль теж гравець, який пограв в Мінаї, пограв такий футбол, скажімо, який ми зараз граємо. Тобто десь, може, від захисту, тому навики є у нього. І йому теж, він, може, більше він емоціональний хлопець, йому теж трошки можна спокійніше робити, там, працювати з м'ячем, але я вважаю, що молодий хлопець, у нас, в принципі, молода команда, і ми стремимося зробити молоду команду, яка буде на перспективу, там перший сезон десь обігруватись, а вже на другий сезон ставити трошки там інші завдання.
Юрий Дмитриевич Безнаров.
Ну, я збираю репліки, і мені смс присилають наші болівальники. Одна з реплік була: ну, це було в стилі Санича, ця перемога. А от в доповнення цього розговору, я вже багато матчів бачив Ю-19 з Пшеничнюком. Він став нагліше сьогодні. А цей пас п'яткою, та й заработав тут же він заработав стандарт, пробивав, ну не сильно, але бив поворотом. Тобто парень, така спортивна наглость у нього появилася.
Ну, я і говорив, і мої колеги теж допомагають говорити з молоддю, що у вас на полі авторитетів не должно бути. Ви, якщо ви хочете грати на високому рівні, ви повинні кожен матч виходити і доказувати. Допустим, брати того ж Сашу Пшеничнюка, він, ну, дуже непогано працює на тренування, і він, ну, заслуговує, щоб його випускати. Але, допустим, на предыдущий матч він вийшов не дуже там якісно. Сьогодні вийшов, опять же, зробив правильні виводи, аналізи, вийшов дуже агресивно, дуже там покусав, скажімо так, своїх опонентів, і я задоволений, як він вийшов. Тільки так вони можуть прогресувати, тільки так вони можуть потрошки-потрошки починати грати в футбол.
Ну, а питання насчет стиль сам.
Стиль, да, на сьогоднішній час я відштовхуюсь від команди, від комплектації, це десь, да, більш мой стиль, але хочеться, я ж говорю, більш якісної роботи в позиційних атаках, ми к тому стремимося.
Який він?
І останні мої там роботи в командах, ну, таких прямо закритих матчів було дуже, дуже мало. Дуже мало. Ну, я розумію, що я не волшебник, я розумію, що треба час, треба, як говориться, поступово йти від того, щоб була надійність у нас в гри в захисті. Я думаю, що к цій надійності ми прийдемо і будемо робити вже аналіз і працювати більш над атакувальними діями.
Останнє запитання.
Нещодавно Артем Присяжнюк відновився травму і зараз почав поступово переходити, можна сказати, займатися тренуваннями. Коли очікується його поява на полі?
Ну, він не відновився від травми, він проходить, у нього важка травма, він проходить реабілітацію під присмотром медицинського корпусу, він робить таку, ну, хорошу роботу на відновлювання. Ми плануємо, якщо опять же там буде все йти правильно, то десь к зимнім зборам він должен почати в загальній групі. Звичайно, я можу сказати по ньому, що, ну, такого гравця, я на нього дуже-дуже сподіваюся, і такого гравця з його інтелектом, мобільністю і лівою ногою от, десь от не вистачало нам якраз позиції 10-го номера. Но у нього є час, саме головне зараз його правильно відновитись і, скажімо так, поступово вводити в тренувальний процес. Но він працює, працює непогано. Я дуже сподіваюся, що за цей період він стане крепче, тому що він дуже багато працює в тренажерному залі під присмотром наших лікарів. Тому я вважаю, що ця ну, травма, да, це тільки його зробить сильніше.
Наприкінці матчу телевізіонщики підрахували таку статистику. Вдари по воротам: Чорноморець 5, Колос 14.
А в ствір?
Ну, в ствір я не запам'ятав, але ж ну, це різниця в три рази.
Ну, може бути, ну, може бути. Може бути.
І так дуже відпрацювали в обороні.
Може бути. Ну, ми не хочемо, щоб кожна гра у нас була такий перепад в три рази, але є, ну, качество, якість. Тому я вважаю, якщо десь якість там 6-4 там, или там 6-3, плюс-мінус равный матч. Ми предыдущий матч з Зарею грали, у Зарі 4 удара в ствір, у нас 2. Они один забили, ми 0. Тут момент якості. Все, дуже дякую.
Дякую, колеги. Дякую, Олександр.
Вітаю всіх.
Перемога. Удачі.
Дякую.
До нових перемог.